Мої вітання. Продовжуємо працювати з базою даних факультативи, створимо форми. Ми вже створили три таблиці, два запити і тепер будемо робити форми. Нагадую, що текстова інструкція знаходиться під відео. Отже, нам необхідно буде створити дві форми, перша з яких буде повністю про а, всі відомості абсолютно про студента, тобто де він навчається, скільки у нього лабораторних робіт, де він проживає, тому подібне. Тобто все, крім кодів, будемо використовувати. А наступне зробимо форму з нашого запиту про відмінників. Отже, зробимо наступне. Обираємо використати помічника, так буде легше нам. Так, і що ми тут можемо з вами обрати? Обираємо, по-перше, таблицю студенти. Так, обираємо тут прізвище, ім'я, по батькові, адреса, телефон, тобто все крім коду студенту. Натискаємо далі. Так, налаштовуємо підформу. Так, підформа на основі зв'язків. Ось ми можемо взяти навчальний план. Так, далі. І обираємо тут оцінка. Ну і, власне, коди ми можемо лишити, лишити так. Далі. Далі ми обираємо загальний вид, як ми хочемо, щоб виглядала наша форма. Ось ми можемо знизу подивитися, як це буде. Ну, ось, наприклад, або табличка, так. Ну, давайте виберу ось такий варіант, він більш компактний. Так, і натискаємо знову далі. Так, тут ми можемо заборонити зміну наявних даних, тобто, ну, давайте це зробимо. А не дозволяти видалення наявних даних також. Не дозволяти додавання нових даних, цю галочку ми з вами не натискаємо. Таким чином ми прямо в формі зможемо вводити нові дані. Так, натискаємо далі. Одразу можемо обрати варіант вигляду. Давайте якийсь такий світло-сірий. Також ми можемо обрати, як будуть виглядати наші кнопочки та поля. Ну, приблизно ось так. Так, задати назву студенти, загальні відомості. Завершити. Ну, ось ми можемо бачити з вами нашу форму. Запустимо її, і ось так вона виглядає. Можемо перемикатись між студентами, бачимо, що змінюються абсолютно всі дані. Ну, якщо піти до останньої, то тут ми можемо вводити нові, нового студента з його відповідно з його даними. Далі створимо знову за допомогою помічника запит на відмінників. Ось одразу те, що нам і необхідно. Тут ми взагалі беремо повністю всі поля. Так, далі налаштування підформа нам не потрібно, тому натискаємо тепер далі. Обираємо, як це буде виглядати. Давайте якось змінимо. Ну, наприклад, нехай буде так. Далі. Тут також проставляємо галочки. Обираємо якийсь, давайте, інший колір. Ну, нехай буде блакитний. Натискаємо далі, запит на відмінників, і тут ми указуємо форма. Форма на відмінників або про відмінників. Ну, нехай буде так. Так, і натискаємо завершити. Ось таким чином у нас тепер тут тільки п'ять відомостей. Ну, як ми можемо побачити з вами, вибрані тільки відмінники. Отже, сьогодні ми з вами створили дві форми. Перша – загальні відомості, друга форма про відмінників.